Можна отут поставити, вже собі побачити, як канітель знімається, і нам лишилося ще дуже мало місця, так, до оцього місця, щоби отак от п'ять міліметрів від поріжка, щоб ми, значить, ту струну е, відтягнули оцю канітель. Бачите, канітель, яка намотується на те, щоб струна була товщою, бо це є басова струна. І далі. Тут ми маємо натягнути на оцей кілок струну. Значить, також представляємо три пальці, щоб нам тут виглядало три пальці, так? І оце би була та е, довжина тої струни, яка би мала намотуватися сюди. І це є от у цьому місці. Тут ми тоді кліщиками беремо оцю струну і отак її обрізаємо. О, бачите, вона ламається дуже добре, тому що це є стальна, і вона не, не має такого великого спротиву до того, щоб її обламати. Але ми маємо ще отут трошки її канітель забрати. І підтримуємо, і забираємо оцю канітель. Так. Тягнемо. Часами оцей, бачите, канітель, вона обривається. Значить, ми повинні тоді її отак розмотувати за рахунок оці, отакого розмотування оцієї канітелі. Або можна брати, отак обрізати, отут защипувати, так от, так, щоб відщипнути оцю канітель. І ми тоді можемо, о, бачите, вона отак от від, відсувається сама.